Жили-були собі чотири пори року: зима, весна, літо, осінь. Жили вони завжди дружно, у злагоді і мирі, та по черзі панували на землі. Але одного разу зима вирішила, що вона головна на землі. Нахмурила брови, махнула засніженим рукавом і не захотіла поступатися весні. Стурбувалися люди, засумували під сніговим простирадлом рослини, перестали співати пташки. Разом з ними захвилювалися літо і осінь. Лише одна весна була спокійна і впевнена. «Не турбуйтесь, любі мої, – сказала вона. – У мене є друзі, які допоможуть нам перемогти холод». Діти, а як ви вважаєте, які це друзі весни можуть допомогти побороти зимовий холод? Так, звичайно, це сонечко, яке починає пригрівати, і від його теплих промінчиків починає танути сніг. Ще квіти, які починають прокидатися від зимового сну. І першими простягають свої голівоньки до сонця проліски. Птахи, що повертаються із теплих країв. Вважалося, що саме жайворонки на своїх крилах приносять весну із далекого краю. Старі люди розповідали, що ця пташка народилася із сонячного жару. Вона прокидається разом із сонечком і своїм дзвінким голосочком сповіщає про прихід весни. Діти, а давайте і ми з вами зробимо таких пташок-жайворонків. Ви ж хочете, щоб скоріше прийшла весна? Спочатку треба приготувати солоне тісто. Для цього нам знадобиться сіль, борошно та звичайна вода. Треба добре замісити його. Далі із шматка тіста ми розкочуємо ковбаску. Потім зав'язуємо вузликом, так, щоб один кінець був довшим. Це буде наш хвостик.
Потім ножиком робимо пір'ячко на хвостику. З іншої сторони витягуємо тістечко, ніби носик. Із родзинок або гвоздики можна зробити очі. Ось які пташенята у нас вийшли. Далі таких пташок треба поставити у піч. Готових жайворонків роздавали дітям. Вони виходили на вулицю, співали пісні і закликали весну.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.